Доброго дня! Мене звати Андрій. Зараз перебуваю на посаді головного сержанта взводу перехоплювачів безпілотних літальних апаратів. До початку повномасштабного вторгнення працював експедитором у місті Балаклія. З початку повномасштабного вторгнення перебував під окупацією. За першої нагоди я разом із сім'єю евакуювався та прийняв рішення приєднатися до лав Збройних сил України та підписав контракт з 1039-м зенітно-ракетним полком імені генерала-хорунжого Миколи Капустянського. Служу третій рік. Служба мені подобається. Окрім виконання своїх службових обов'язків, я допомагаю налаштовувати та підготовувати FPV-дрони для бойової роботи. Разом до перемоги! Слава Україні!